У Польщі вчитель відкрито принижував українських дітей, називав їх покидьками, лякав, що вони не складуть іспит, висміював за польські соцвиплати.
Nie zdam egzamin, bo jestem z Ukrainy, tak?
Nie.
No pan tak powiedział.
Nie. Że jesteś swołocz. I będziecie zdawać następnym razem egzamin, na pewno nie zdacie.
Dlaczego?
Ponieważ udowodnię wam, kto to jest Polak.
І у результаті один з польських учнів почав провокувати українців звуками вибухів. А після уроків старшокласники просто набили наших підлітків дорогою до школи під крики образливих слів про Україну. Один хлопець із зламаною ключицею, в іншого підозра на струс мозку. Напад зупинила випадково перехожа. Мати спершу навіть не змогла зареєструвати заяву в поліції, тільки наступного дня її прийняли. Школа ж не покарала ні вчителя, ні нападників. Ось вам європейські цінності. Поки українські діти терплять ксенофобію і побиття, частина польської системи робить вигляд, що все нормально і відповідати нікому не треба. Румунія героїчно знищила дрон. Ні, не російський, а український. Румунське Міноборони офіційно заявляє, у Чорному морі знищили морський дрон типу Sea Baby, бо загрожував навігації. Це була українська розробка. Але СБУ одразу виходить і каже, ми жодного дрона не втрачали, в румунські води нічого не заходило. Історія не відповідає дійсності. Тобто Румунія каже, ми збили, Україна нічого не було. І тут найцікавіше, коли російські шахеди залітають у румунський повітряний простір, їхні винищувачі то не встигають, то знаходять уламки вже на землі. А от коли в морі з'являється український дрон, одразу спецоперація, дайвери, підрив, звіт для преси. Союзники, які бояться збити російський дрон, але нервово полюють на українські, це театр абсурду. Депутати підвищили собі зарплату на 200 тисяч гривень. Рада щойно прийняла держбюджет 2026 з дефіцитом майже 2 трильйона гривень. Це близько 18,5% ВВП. Тобто ми офіційно живемо в борг, тримаємося на зовнішньому фінансуванні і надіях, що нам дадуть кредити і гранти. Але на цьому фоні депутати спокійно голосують, щоб собі збільшити виплати. Тепер кожному ще й по 200 тисяч гривень щомісяця на роботу з виборцями та утримання приймалень. Фактично втричі підняли утримання нардепа в країні, яка воює і тоне в дефіциті. Паралельно держава запускає все нові соціальні плюшки, типу безкоштовних 3000 кілометрів від Укрзалізниці, які красиво називають програмою підтримки. Але по суті це та ж сама передвиборча роздача за рахунок системи, що і так тріщить по швам. І от головне питання, чому в країні з рекордним дефіцитом немає грошей на нормальну армію, медицину і реформи? Зате завжди знаходяться гроші на депутатів і популізм.
Цей бюджет показує одне: проблема не тільки в нестачі ресурсів, а в повній відсутності сорому у тих, хто цими ресурсами розпоряджається. США та Росія домовились. На днях відбулися переговори. Представники Трампа сиділи з Путіним майже 5 годин. І що вийшло? Для публіки кажуть, що нуль результату. Кремль прямо каже, жодного компромісу по територіях, їм подавай наше з їхніми правилами. Але щось Кремль передав позитивні сигнали для Трампа, а також якісь додатки до документів. Виникає таке відчуття, що Трамп і Путін хочуть у всіх за спиною щось організувати і про щось домовитись, виставивши Україну агресором. Паралельно з'являються зливи, що Трамп взагалі може вийти з процесу, бо за 300 днів так і не привіз мирну угоду, а США припиняє доставку своєї зброї для України. Тобто нас можуть банально залишити сам на сам з Путіним, але ще й винними зробити, мовляв, Київ не хоче миру. Єрмак пішов, а система лишилась. Після обшуків НАБУ Єрмак подав у відставку. І от далі найцікавіше. Екс-голова Офісу президента каже, що йде на фронт. І от він чесна і порядна людина. Військові у відповідь іронізують: фронт відкритий, але хай приходить як звичайний боєць, а не як людина, яка роками керувала потоками з теплого кабінету. І тут питання не в тому, де саме він буде служити, а в іншому, що робити з тією системою, яку він будував. Мідас показав цілу корупційну піраміду навколо енергетики, Енергоатома і цілу грядку персонажів. Єрмак – це не збій в системі, це продукт цієї системи. І поки змінюють прізвища в кріслі голови Офісу президента, але не ламають усю вертикаль, від схемістів в енергетиці до смотрящих по держпідприємствах, то нічого не зміниться. Це історія про владу, яка боїться повного перезавантаження, бо тоді на світ вилізе не один Єрмак, а вся їхня компанія. Пам'ятаєте мантру «Росія заплатить за війну»? На практиці маємо таке: сотні мільярдів російських активів заморожені у Бельгії, але реальних грошей Україна не бачить. Єврокомісія вже малює схему, щоб дати нам близько 90 мільярдів у борг під заставу цих російських активів. Але рішення немає. 3 роки війни, а ми досі живемо на обіцянках та кредитах. Бельгія каже просту річ: якщо завтра Росія подасть у суд, санкції посиплються і доведеться щось відшкодовувати, то чому крайніми мають бути саме вони? Вони вимагають, щоб інші країни ЄС теж взяли на себе юрвідповідальність і фінансові гарантії, щоб вона погодилась на віддачу грошей Україні. Але ніхто особливо не рветься підставляти свій бюджет. Ось вам рішуча Європа. Всі за те, щоб забрати гроші в Росії, але так, щоб не ризикувати ні одним європейським банком і собою. І поки вони міряються юридичною імпотентністю, Україна далі воює в кредит, а російські мільярди спокійно лежать у Брюсселі.